Громадянська платформа «Ukrainskij vybor» на Рівненщині заявила про свою присутність. Кілька десятків активістів днями вийшли на головну площу обласного центру. Організатори акції кажуть, їх мета – нагадати рівнянам про демократію та її інструменти, якими володіє кожен громадянин.
Мета акції – це звернути увагу громадян України на те, що необхідно контролювати та моніторити діяльність державних службовців та депутатів. На Рівненщині осередки громадського руху створено у всіх районах та місті Рівне і місті Кузнєцовськ. Громадський рух не бере участі у виборчих перегонів. Головне завдання на сьогодення для громадського руху – це внесення змін до Конституції України щодо проведення референдумів та прийняття саме дієвого закону про референдум, який дозволить мешканцям міст, сел, районів реально контролювати та питати з чиновників та посадових осіб місцевого самоврядування. Разом ми створимо незалежну правову та демократичну державу.
Осередки руху «Ukrainskij vybor» є вже у кожному районі області, а долучитися до руху вільних людей можна як звернувшись до місцевого представництва організації, так і подавши заявку на вступ на веб-сторінці спільноти.